Любі друзі, дорога родина. Сьогодні е, до нас на фонд завітав е, відомий український е, телеведучий, е, блогер, е, мандрівник, е, актор. Актор. Е,
<laughs> Так. А що пішло не по плану? Спочатку мало бути по-інакшому. Давай як спочатку.
ну, взагалі ми мали розпочати це відео з того, що я мав сказати «Маріупольський ватнік».
Е, Тернопільський рагуль.
Саме так з Андрієм ми думали один про одного до повномасштабного вторгнення.
Ну, що до, до, до сьогодні.
Фактично навіть до сьогодні. Але е, Андрій перевертає стіл регулярно, не цей, а уявний. І сьогодні, Андрію, скажи, з чим ти завітав до нас на фонд, що е, тут тобі вже е, подаяння готують?
Е, я до вас завітав із е, грошима. Я на свій день народження збирав. Е...
Все, все, найкращі друзі, найкращі друзі сьогодні зустрілися е, у фонді Притули.
А, все можна за... за...
А, і це дуже...
Ну, ми не перший раз зустрічаємось.
Ми не перший раз зустрічаємось.
Не перший раз зустрічаємось.
І не перший раз приходить з грошима на цей фонд.
Е, ні, ну то, то про не це і не останній раз, дай Боже, зустрічаємось.
Він, дай Боже здоров'я нам всім.
Так, я хотів би подякувати всім тим, хто вітав мене з днем народження, бо це ваші подарунки, як я обіцяв, я ваші подарунки, як будь-яка людина робила в своєму житті, передарую. І ось саме їх сьогодні я передарую на е, збір.
На збір на реби, на засоби радіоелектронної боротьби для підрозділів Національної гвардії України. А, як ви знаєте, ми нещодавно запустили цей збір на невидимий щит. А, збір активно рухається, донатять люди, донатять бізнеси, донатять відомі постаті української сучасності. Скажіть, будь ласка, Андріє, а, чи маленька сума, мабуть, сьогодні залетить на рахунки цього збору?
Так, Сергію. Е, мільйон, один мільйон. Ми на банку зібралось один, один, один мільйон. Тільки Юлію Тимошенко трішки ввімкнув зараз. І, і Януковича.
У, у, вікні, у вікні.
Да, двох одразу, двох одразу ввімкнув. Один мільйон сім тисяч гривень. Загалом додаємо ще те, що люди передавали, скидали. Я трішечки додам свою суму, буде один мільйон сто тисяч.
Один мільйон і трішки Карпенка Карого.
Трішки Карпенко Карого, так.
Мільйон сто тисяч гривень е, залітають до нас на рахунки цього збору. Е, фактично, е, Андрій зараз закриває більше п'яти відсотків цього збору самостійно. Тому
Не Андрій, а люди, які мене вітали. Давай їм подякуємо.
люди, які вітали Андрія за його посередництва <laughs> з використанням нашого фонду як інструмент реалізації своїх намірів, сьогодні ви всі великі молодці.
Так.
Дякуємо вам. Я дуже прошу, беріть приклад з Андрія. Ну, я розумію, що не кожен може собі дозволити зразу мільйон сто тисяч гривень задонатити, чи навіть сто тисяч гривень, але навіть сто гривень – це дієва допомога у зборі на засоби радіоелектронної боротьби для підрозділів Національної гвардії України.
Так, ну, зачекай, зачекай, зачекай. Ну. А де супутник?
Е...
Так. Може тут? А.
На!
А, ось він, точно.